Казка Сухомлинського «Моя мама пахне хлібом». Одного дня в дитячий садок привели двох новачків – п'ятирічний хлопчика Толю і Колю. Їх привели мами. Хлопчики познайомилися. Толя запитує Колю: «Де працює твоя мама?» «А хіба ти не знаєш?» – здивувався Коля. «Вона ж пахне ліками. Моя мама лікар. Захворіє людина, мама вилікує. Без лікаря люди не могли б жити. А твоя мама де працює?» «А хіба ти не знаєш?» – здивувався Толя. «Вона ж так пахне хлібом. Моя мама пекар. Вона годує людей. Без хліба не міг би ніхто жити». «І лікар?» – запитав здивовано Коля. «І лікар не міг би», – з гордістю сказав Толя.